Я от пам'ятаю себе маленькою. Перший раз в зал я зайшла 32 роки тому. Мені було 3 рочки. Я пам'ятаю себе, що у нас була мета довести всьому світові, що ми, українці, ось ті маленькі діточки, найкращі. І так воно було, тому що нас запрошували по всьому світові представляти різні бренди, автомобілі, техніку електронну. Ми виступали на змаганнях. Україна була завжди на перших місцях. Зараз, на сьогоднішній день, коли вже пройшло 32 роки з того моменту і вже є світові нагороди в спорті, я розумію, що тоді б, якщо б були трішки інші тренери і в збірній трішки по-інакшому до нас ставились, не зламали би психіку і не зламали би здоров'я. Я дуже довго відходила від збірної. Емоційно я боялась їсти на людях, я боялась пити на людях, я боялась сказати щось не так, я була дуже невпевнена. 35 років я крок за кроком над цим працюю, щоб бути більш здоровішою.